Мені прикро, що воно в такому плачевному стані перебуває. Буду дуже-дуже тішитися, якщо ми будемо мати куди з дітьми приходити.
Тут багато дітей гуляє, так само безпосередньо я з маленькою дитиною гуляю. Тобто діти бавляться просто в цьому болоті, де постійно сміття, пляшки. І ми хочемо, щоб тут було нарешті озеро, щоб можна було з дітьми гуляти, щоб можна було відпочивати.
Йдеться про озеро на вулиці Панча. Ще кілька років тому саме мешканці були ініціаторами відновлення цієї водойми. У 2019 році проект став переможцем громадського бюджету, а вже у 2020-му роботи з відновлення стартували. Однак згодом через війну їх призупинили.
У 2020 році мешканці тут в районі Панча всі очікували, що ось-ось буде зроблено це прекрасне озеро, про яке дуже багато говорили. Це переможець громадського бюджету. І на початок війни 60% роботи було виконано. Потім почалася війна, то все заморозили, і воно заморожено вже є фактично більше 3 років.
Тепер відновлювати озеро взялися за гроші інвестора.
Ми знайшли варіант долучення компанії, яка поряд тут будує, підприємство «Технолог», а будівельна компанія називається «Континент». Роботи вже відновилися. Сподіваємося, цього року завершити перший етап, так, щоб тут була вже вода в озері.
На об'єкті вже стартували підготовчі роботи, зараз триває розконсервація озера.
Ми знімаємо геотекстиль, ми змушені перевірити технічний стан всіх комунікацій, які тут прокладені. Це каналізація, вода, водовідведення, електропостачання. Тут же є збудована свердловина, є гостра необхідність, власне, закупити зараз насоси, обладнати технічне приміщення. Тобто зараз проводиться розконсервація, зараз буде проводитися укріплення дна озера, укріплення берегів озера, буде прокладатися біопласт для того, щоб в подальшому ми зробили озеленення навколо озера.
Наповнити озеро водою планують вже цьогоріч. Також частково оновлять благоустрій довкола водойми. Виконати роботи повністю не вдасться, адже вартість проекту понад 42 мільйони гривень. У час війни це надто великі гроші, однак місто з допомогою інвесторів зробить усе, щоб громадський простір став комфортним для мешканців.